Кафедра біохімії та біотехнології Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника знаходиться в мальовничому Івано-Франківську. Вона забезпечує високопрофесійну підготовку фахівців за освітніми рівнями бакалавр, магістр, доктор філософії та доктор наук. Наші випускники працюють в медичних та дослідницьких лабораторіях як в Україні, так і за її межами. А все завдяки особливості кафедри – залученню студентів до експериментальних досліджень вже з першого року навчання. Саме такий підхід забезпечує тісний зв'язок теорії, яка викладається на різних курсах, з науковими реаліями. Як і в інших навчальних закладах, тут також є лекції, лабораторні роботи та практичні заняття. В основі наукових досліджень нашої кафедри лежить встановлення молекулярних механізмів розвитку оксидативного стресу, відповіді на дію токсичних речовин та адаптації до несприятливих чинників. Дослідження старіння проводиться на плодових мушках та мишах, а невід'ємною частиною цих досліджень є встановлення механізмів старіння мозку, розвитку діабету та ожиріння. За допомогою мікроклонального розмноження ми вирощуємо сотні рослин з декількох пагонів, а далі експериментально встановлюємо найкращі умови для їх росту. Тут ми вчимося, досліджуємо, шукаємо та знаходимо.